Добрий день, мої маленькі друзі! Пригадайте наше заняття з малювання. Кого ми хотіли нагодувати? Так, пташок. Давайте з вами подивимось на картинки і згадаємо їх назви. Це горобець. А це маленька синичка. Це снігур. А це сорока. Чорна ворона, сіра ворона. Дітки, а як називається будиночок, у якому живуть пташки? Так, гніздо. Цю пташку називають ластівкою. Вона не зимує з нами, а відлітає в теплі краї. Гнізда ластівок можна побачити під дахами будинків. А чиї ще гнізда там є? Так, під дахами будинків будують собі гніздечка й горобчики. А які птахи побудували собі великі гнізда на деревах у сквері? Так, у сквері ми бачили гнізда сороки і ворони. А чи знаєте ви, що їдять пташки? Подивіться уважно. Дітки, послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Пташина комора». Восени в степу не замовкало пташине щебетання. Пташки злітались на скошене поле, дзьобали зернята. А на узліссі стояла горобина, рясно обліплена червоними гронами. Стоїть горобина і дивується, чому до неї не летять птахи. Питається вона у дрозда, чого ти не покуштуєш моїх ягід? Почекай, горобинонька, вони знадобляться в тяжку годину. На твоїх гілочках наша пташина комора. Випав сніг. Білим килимом укрились поля, занесло кучугурами висохлу траву. Рано пораненьку прокинулась горобина від пташиного щебетання. Бачить, налетіли до неї дрозди й дятли. От і пташина комора знадобилась, защепетав дрозд. Пригощай нас, горобинонька, своїми ягодками. Дітки, сподіваюсь, ви уважно слухали оповідання. Які птахи люблять ягоди горобини? Як пташки називали горобину?